Бачила сьогодні, як билися на вокзалі два безхатька. Кричали щось про мистецтво, поезію і Стуса. І не потрібна була їм ні пляшка, ні чарка. Напевно, у кожного своя відгадка життєвого ребусу. І неважливо було їм, що ніколи не бачили моря, що одяг брудний і чоботи сто разів латані. Їх погляди були настільки живі та суворі, ніби тільки прокинулись, а до цього були заспані. І не було в їх криках розколу між заходом і сходом. Адже земля завжди округлої форми, ніби до цього все було в їх житті епізодом, а сьогодні їх головна роль на цій платформі. Горлали так, ніби були вони до цього глухонімі, і збирали сьогодні уламки напівбитої правди, ніби тільки їм залишається берегти ці шматки, щоб ніхто не прийшов її більше вбивати. Волали так, ніби в їх грудях хрипіла вона, ніби кричали разом усі, хто загинув заради неї. І на пероні, промовляючи кожного героя ім'я, народжувались нові принципи, мрії, ідеї.